Згідно з повідомленнями італійських слідчих, головний підозрюваний у здійсненні нападу на різдвяний базар у центрі західного Берліна 24-річний громадянин Тунісу Аніс Амрі, можливо, зупинявся у Нідерландах. Слідчі повідомляють, що знайшли в його рюкзаці дві невикористані сім-карти, які роздавали безкоштовно у торгівельних центрах голландських міст Бреда, Неймеген та Зволле між 20 та 22 грудня. Італійська частина розслідування вивчає маршрут пересування Аніса Амрі. Слідчі також намагаються з'ясувати, чи Амрі мав спільників, які йому допомагали у підготовці та здійсненні нападу. Слідчі також простежують маршрут пересування підозрюваного з Берліна до Мілана через Францію. У Німеччині тим часом було заарештовано громадянина Тунісу, який, на думку слідчих, мав мати причетність до нападу. Розтин тіла вбитого водія польської вантажівки, на якій було здійснено напад у Берліні, було здійснено у польському місті Щецині. Польська поліція повідомила, що згідно з тими доказами, які було здобуто, висувається версія, що водія не було вбито за кілька годин до нападу.